Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні. З вами український історик та журналіст Юра Швець в традиційному стрімі, прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які, як завжди, виходять о двадцять першій нуль нуль. Я прошу вибачення, у нас не було світла. І тільки коли з'явилось світло, я сів за комп'ютер і вирішив почати стрім. Я дякую пану Есветуру за те, що він вірний своєму обов'язку модератора українського прямого стріму «Українські сокиряни», як завжди, допомагає мені працювати. Дякую пану Сергію Гончару, дякую пану Юрію Сокілу, Саші Спащенко, пані Ганні Саксон, пані Любі, дорогій пані Любі, пану Роману Едуарду Губрієнко, Антону Коритко і рідній дорогій Тетяні Тищенко. Дякую, друзі, що ви приєднались до чату. Традиційне прохання – підписка на YouTube канал Єгор Кравцов. Ви знаєте, ну от я викладаю відео, да, відео набирає під вісім тисяч переглядів і дві підписки. вісім тисяч переглядів, чотириста-п'ятсот лайків і дві підписки. Ну, якесь от чудо, як хтось наврочив на канал з підписками. Але слава Богу, хоч перегляди йдуть дуже добре. Але хто захоче, підписуйтесь. І ще проханечко. Велике проханечко до людей, які дивляться прямий стрім «Українські сокиряни». За вчорашній вечір більше п'яти тисяч переглядів. Вчорашнього стріму о двадцять одній нуль нуль. Ноль гривень донатів. п'ять тисяч переглядів, чотириста п'ятдесят лайків, вподобайок і нуль гривень донатів. Я дуже прошу усіх, хто може, підтримуйте скільки можете прямий стрім «Українські сокиряни», традиційний стрім о двадцять першій нуль нуль. Підтримуйте, тому що це не просто прямий стрім. Це можливість нам поговорити і поговорити про те, що робиться в Україні з точки зору правди. З правдивої точки зору. Єдиний на західній частині України прямий стрім «Українські сокиряни», який говорить правду. Тому я дуже прошу, надзвичайно важливо, всі, хто кладе вподобайку, всі, хто дивиться цей стрім, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят гривень. І прямий стрім буде існувати «Українські сокиряни» о двадцять першій нуль нуль і буде боротися. Дякую. І перед п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку.
Ну що ж, дорогі рідні, сьогодні проаналізували наші засоби масової інформації і зразу підхопив YouTube, Facebook, український контент, наші блогери заяву Дональда Трампа. Чомусь учора її не було, тому що переводили. Ну от є такий у нас Сірожа Яодзинський професор. Він розумний професор, знає добре англійську мову. Почав вчора переводити пряму мову Трампа. Тому що пряма мова і те, що переводять наші перекладачі, переводяги, це зовсім інша річ. Ну от Сірожа вчора перевів і сказав, що Трамп готовий до перемовин з Російською Федерацією. І сказав, я далі ще буду переводити. Сірожа розумний, Сірожа професор, питань ніяких немає. Ну а коли сьогодні перевели, взяли і тихенько взялися за голову. Пряма мова Трампа, що е, Україна готова до перемовин з Росією. Зеленський про це начебто заявив. Він готовий до перемовин, він готовий до миру. Пряма мова Трампа. Себто під час зустрічі в Парижі між Макроном, Трампом і Зеленським, скоріш за все, Трамп і, і Трамп, і Макрон е, поговорили з Зеленським і схилили його до підписання перемир'я або мирного договору. Ну і, звичайно, про втрати чотириста тисяч убитих, поранених українських вояків, це зі слів Трампа, і ще чотириста тисяч вбитих, поранених цивільного населення. Коротше кажучи, втрати наші в цій війні наближаються до мільйона чоловік. Страшні втрати. Отже, що ми будемо аналізувати і будемо говорити, виходячи з того, що Трамп сказав в своїй промові. Ми будемо аналізувати і говорити дуже просто. З однієї сторони, в Америці є партія миру, до, до якої належить Дональд Трамп. З іншої сторони, є партія війни, яка миру не хоче. Є партія голубів, є партія яструбів. В Росії теж є партія тих, які несміло виступають за мир з Україною, і є партія величезна яструбів, яка хоче знищити Україну як державу. Коротше кажучи, мир в Україні залежить від політиків і від грошей.
Від політиків, тому що політики сідають за стіл перемовин, і від грошей, тому що гроші затьмарюють голови політикам, і політики забувають про те, що треба взяти, сісти за стіл перемовин. Якось скажемо ось так. Далі, учора я в черговий раз виявився людиною, яка передбачає майбутнє. Пам'ятаєте, вчора ми говорили про Сирію, я сказав, що зараз Сирію будуть деребанити, що зараз від Сирії будуть рвати сусіди шматки землі. Я як в воду дивився. Турція тихенько ввела своїх військових, правильно, в прикордонні землі з Сирією. А там є клани, які орієнтуються на Турцію. І там уже турецькі солдати на сирійській землі. Ізраїль, я ж вчора казав, що Ізраїль займе сирійську територію. Так, як в воду дивився, Ізраїль ввів свої війська на територію Сирії, зайняв висоти. Ірак, Ірак, колись же була сирійсько-іракська війна. Ірак теж заявляє про претензії територіальні до Сирії, але заявляє це завуальовано, начебто потрібно зробити буферну зону, на випадок чого. Коротше кажучи, нам втюхують повстання проти диктатора Асада, що повстанці прогнали диктатора Асада, російські війська повтікали в порт Тартус. Це, звичайно, добре. Я тільки за і дуже радий, що російським військовим, російським загарбникам надавали по, господи, надавали люлей в Сирії. Я дуже радий. Але, як кажуть, палка має два кінці. Усі перевороти, усі повстання, усі революції закінчаться тим, що сусіди, які оточують державу, в якій починається хаос, анархія, безлад, а Сирія зараз розділяється на три зони. Одна зона – це кордон з Туреччиною, де всі сирійські клани, як би кажучи, заряжені на турків. Інша зона – це Курдистан, зона курдів, де курди, які проживають на території Сирії, хочуть зробити великий Курдистан. Ну, інша зона – це якби сирійці. Сирійці, які помірковані, які хочуть жити в своїй сирійській державі. Коротше кажучи, Сирія має шанс розпастися на три частини. От вам і повстання, так? Палка завжди має два кінця. Прогнали диктатора, Асада. Так? Прогнали диктатора Асада, прогнали рашистських загарбників, які вбивали сирійський народ, але в той же час, використовуючи це повстання, використовуючи сирійську революцію, можна сказати, сусіди беруть і захоплюють землі Сирії. Що це означає? Це означає урок для України, означає урок для українців. Чому? Ну тому що у нас є сусіди, які тільки чекають, коли українці почнуть чубитися один з одним. У нас є румуни, угорці, поляки, які претендують на західні землі України. У нас є турки, які теж не проти взяти український Крим і інші землі. У нас є, у нас є багато хто, що, хо, що хочуть роздерти Україну на шматки. Тому, задумуючи щось і кричачи про українську революцію, про новий Майдан, потрібно думати, що з цього вийде. Я кажу відверто. Я кажу відверто. Відверто кажу, що всі е, заклики до Майдану в Україні, всі заклики до заворушень в нинішній час дуже небезпечні. Тому що любі події антиконституційні, незаконні в Україні будуть використані нашими сусідами, щоб роздерти Україну на шматки, розділити, ввести свої війська. Тому те, що робиться в Сирії, повинно бути е- уроком для українського народу. Якось так. Ну і мені почали казати, та ти що хочеш, щоб в Україні все продовжувалось вічно. Я хочу, щоб українці думали головою. Реально думали головою. Просто думали головою і все. Виходячи з того, що сталося в Сирії, коли повстання сирійського народу використовують для того, щоб відняти великі території землі у Сирії. Крапка. Ну і скандал з Сирським. Ви знаєте, є така версія, що Сирського хочуть зняти з поста командувача З С У. Що у Сирського не все добре з Андрієм Єрмаком, з Офісом президента. Але Сирський комунікує з Зеленським і, як би кажучи, поки що тримається. Ну і знову проти Сирського виступає хто? Правильно, сигнал для атаки на Сирського інформаційної дала Мар'яна Безугла, а потім підхопили блогери, волонтери, військові. Чому звинуватили Сирського? В тому, що він зустрічався з групою блогерів.
Була фотографія, де Сирський стояв з групою блогерів, ну кого я там знаю з тих блогерів, Тараса Березовця. Вони стояли, тако повипинали груди, особливо Тарас Березовець в окуляриках тако випнув груди. Стояли і, ну, Сирський сказав, потрібно комунікувати з представниками українського суспільства. Ну, а військові підняли і волонтери хай, тому що сказали, Сирському не потрібно зустрічатися з блогерами. Сирському потрібно зустрічатися з командирами батальйонів, командирами взводів, з українськими солдатами, простими, які воюють на нулі. Вони розкажуть все те, що робиться на передовій, а не блогери, які до передової не мають ніякого відношення. Від слова зовсім крапка. Коротше, Сирського звинуватили в тому, що він, зустрічаючись з блогерами, бере і себе піарить. Реально себе піарить. А потрібно зустрічатися з людьми, які воюють, комбатами, комвзводами, командирів бригад, батальйонів, полків, з'єднань, з тими людьми, які реально воюють на нулі, щоб Сирський знав проблеми справжні, а не надумані. Але це, я думаю, тільки повід для того, щоб лишній раз атакувати Сирського в інформаційному плані, тому що є така інформація інсайдерська, що Офіс президента і Андрій Єрмак хочуть просто зняти Сирського, зняти Сирського. Поставте людину, можливо, молодшу, можливо, енергійнішу, можливо, більш лояльну до Офісу президента. Якось так. Ну і <clears throat> зазвичай у нас зараз піднімається черговий галас і шум по корупції. вісімнадцять мільярдів доларів виділили на укріплення. вісімнадцять мільярдів доларів виділили на укріплення. З цих вісімнадцяти мільярдів доларів сьогодні е- по соцмережам Фейсбуку розганяється інтерв'ю військових волонтерів з Дніп... з Дніпропетровщини, з Дніпропетровщини, які кажуть, що якщо росіяни зайдуть на Дніпропетровщину, оборонних споруд там немає, і вони спокійно підуть до Дніпра. Коротше кажучи, вісімнадцять мільярдів доларів попиляли, роздерибанили, якщо є десь якісь оборонні споруди, вони не те, що неефективні, вони взагалі не придатні до оборони.
Все? Що казати? Ну, нічого не казати. Єдиною відрадою є атака українських е- катерів на Керченський міст, українських катерів Служби безпеки України, безпілотних українських, скажімо, катерів. При цьому вони дали бій, катера морські дали бій е, гелікоптерам російських, пошкодили багато російських гелікоптерів, вони потопили баржу, коротше як кажучи, навели добрячий шухер і переляк на рашистів в Криму. Ну і взірвали ката. Сьогодні дуже гарна новина. Ніколи не потрібно забувати тих, хто вбивав українців. Убивав, гвалтував, нищив, катував. Ніколи. І ми не забуваємо. Пам'ятаєте, як колись в Оленівці підірвали і спалили живими полонених наших азовців? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Пам'ятаєте, як сказали, ми помстимося? І сьогодні в Донецьку підірвали начальника Оленівської колонії. Того самого ката, що дав наказ підірвати і спалити живими наших азовців. Підірвали. Дружини цього ката відірвали ноги, а сам кат був розірваний на шмаття. Під його ленд-крузер підклали тротилову шашку еквівалентом сто грам тротилу. Отже, українці не забувають тих, хто катував, вбивав, гвалтував. І хай вони не сплять спокійно, хай вони оглядаються. Кара прийде за кожним. Український Мосад достане їх всюди, навіть якщо вони будуть ховатися. Отже, дорогі мої, практично усі новини такі більш-менш серйозні за сьогоднішній день. Хоча ні, хоча ні. Росіяни закрили небо над, над полігоном, ракетним, ракетно-артилерійським полігоном Кап-Яр, Капустин Яр. Кап-Яр його називали на жаргоні ще тоді, коли я молодий служив в радянській армії. Так от, над цим полігоном Капустин Яр, Кап-Яр росіяни закрили небо. Що це означає? Означає те, що російські безпілотні літальні апарати, розвідувальні шахеди знову провели розвідку над територією Чернівецької області, промацуючи шляхи в західну частину України. І є версія, що з десятого по тринадцяте грудня Росія нанесе масований удар по західній частині України. Я не піднімаю паніку, ця версія виходить з джерел розвідувальних відомств Сполучених Штатів Америки, які цю версію сьогодні виклали для широкого загалу.
Що буде? Ну, буде, потрібно готуватися. Потрібно готуватися, тому що, незважаючи на розмови про мир, війна продовжується. Війна продовжується. Ну і ще два слова. Виступив один військовий сьогодні, який воює, і виступила одна депутатша, які сказали, що потрібно Т Ц К розформовувати. Військовий сказав, що Т Ц К більше ста тридцяти тисяч. І він сказав, якщо Т Ц К розформувати і всіх послати на фронт, рік мобілізувати українців не потрібно. Депутатша сказала з Верховної Ради більше. Вона сказала, що з Т Ц К потрібно формувати бойові бригади і посилати їх на нуль, на передову. А військовий сказав, якщо усіх Т Ц К послати на нуль, е, крім того, що рік мобілізувати українців не буде треба, українці самі підуть на мобілізацію, тому що Т Ц К своєю кров'ю покаже українцям, що вони воюють, і подасть їм приклад. Якось так. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Будь ласка, допомагайте донатами. Доброго, спокійного вечора. Дякую друзям в чаті. Дякую пану Есветуру за його професійну, якісну, патріотичну роботу. Спокійної ночі. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам.